Так, наступний крок, да? Що після того, як стіни пофарбували, світло, холодильники позаїжджали, заїжджають отакі от полки. Це отакі от полки стануть тут, ті, що чорні, такі, ви знаєте, под, е, под конфеты, под печенье, да, це отакі от антрацит, грубо говоря, графіт. Все нове повністю. Це Modern Expo полки, нові, абсолютно з завода. Будемо збирати, тільки що Нова почта відгрузила все. Е, е, До цього ми, кстати, брали, е, ми собі на почту висилали, да, а потім лучше адресна доставка. Ребята молодцы, чесно скажу, з Новой почтой у мене тут-тут пока я з ними до- багато працюю вже. Блін, завжди попадаються якісь нормальні люди, е, не знаю що. М, Грех жаловаться. Действительно, ребята під'їхали, позвонили, все помогли, разгрузили, даже помогли. Ну, блин, классно. Сразу кажу, естественно, там, що е, якісь там на кофеек гроші, если что, то само собой даются. Ну, а что не, если пацаны нормально работают. Да, дальше. Е, Полки тепер оці будуть збиратися. М, Як зберемо, тоді вже покажу. А, ну і ще вже замовили е, сюди мебель. Грубо говоря, мебель замовилась. Е, Зараз ведуться розрахунки, оці всі столи і так далі. Це така історія. Далі там, естественно, ще поставиться там всякі технічні моменти. Касове місце вже готове, просто його треба забрати в плані комп'ютера і так далі. Поэтому такі от движення, нічого такого, просто постепенно, постепенно все воно збирається і приходить в один от, потім вже в од- в один такий компонент.